Запам'ятай головні факти про Герасима та Мелетія Смотрицьких, які потрібно знати на ЗНО з історії. Не забудь поставити лайк цьому відео, це допоможе іншим учням також побачити цей ролик. Герасим Смотрицький – відомий український письменник та педагог. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році на запрошення князя Василя Костянтина Острозького він переїжджає на Волинь та стає першим ректором Острозької школи. Також Герасим Смотрицький писав твори полемічної літератури. Його твір «Ключ Царства Небесного» вважається першою друкованою пам'яткою української полемічної літератури. Мелетій Смотрицький, син Герасима, відомий український мовознавець. Він теж писав літературні полемічні твори, але, на відміну від батька, надавав перевагу греко-католицькій церкві. Не забудь підписатись на мою сторінку, у мене є все для якісної підготовки до ЗНО з історії.